Перша шкеребертна казка «Кіт і горошок в країні чудес». Усі збіги імен та обставин не тільки випадкові, а ще й зовсім відсутні. А якщо хтось щось знайде, то хай знає, що це лише уява буйної фантазії. Перша глава. Головний батуринський суддя головного батуринського суду стояв у садочку і дивився на квіточки. Таким хитрим способом він намагався підняти собі настрій. Суд був головним, але інших судів у Батурині не було. Так же й суддя, хоч був головним, та все ж таки в одному екземплярі. Він жив у суді. У суді жила й уся його сім'я. До суду примикали садочок, город і сарай із живністю. У дворі хати правосуддя спокійно гуляли кури, гуси, півні, коза та троє годованих поросят. Хазяйство було велике, тому жінка часто підпрягала його до господарських робіт. Вона в нього була дуже сувора, хоч і справедлива. От і зараз вона пішла на ярмарок купити новомодних глечиків. А перед тим, як піти, вона наказала йому прополоти помідорчики, цибулю та перекидати гній із сараю на купу. Настрою щось полоти та перекидати в нього не було. Він все-таки головний суддя головного суду, а не Сіндерела якась. З іншого боку, в Батурині в суд майже ніхто не ходив. Усі люди між собою якось по-хорошому все вирішували. А жінка в судді така, що як побачить, що він байдики б'є, то й відсипле на горіхи. Перебуваючи в сумних роздумах, суддя почув, що відкрилися ворота, озирнувся. Порося вибігло з двору, а у двір валилися два чоловіки, яких за шкірки тягли дві жіночки. В одного чоловіка світився фінгал на лівому оці, у другого – на правому. Суддя кинувся в судову хату і швидко прослизнув перед відвідувачами. Забіг у спальню, надів чоботи й жупан, після чого поважно вийшов у кімнату для засідань.
Добрий день, шановні. Добрий день, шановний суддя, в різнобій відповіли прибулі. Потім суддя згріб із суддівського столу глечики, бормочучи, глечиків їй, бачите, не хватає. Повісив на гвіздочок вінок цибулі, сховав надрізаний шматок сала в шухлядку, переклав на лавку прасовані рушники, після цього запитав: у чому заковика? Вийшла вперед одна жіночка, розмахуючи руками, емоційно почала розказувати. Життя від них немає. Це два куми. Як тільки один одного зустрінуть, то й давай дорогу вступати. Один каже: проходьте, куме, будь ласка. А другий йому: ні, ви, куме, проходьте. І такі вперті, що поки їх не розтягнеш, не розійдуться. А сьогодні на ярмарку на возах зустрілися. Так давай один одному дорогу вступати. Півгодини вступали. Затор із возів утворився. Нервова обстановка. А ми, їхні жінки, то й прийшлося нам до радикальних методів вдаватися. Того в них і фінгали. От таке діло. Жінка тяжко видохнула, а чоловіки ствердно закивали. Головний суддя суворо замислився. Посидів півхвилинки, глянув на шухлядку, в яку поклав шматок сала, і промовив: Слухайте судовий вирок. В залі воцарилася тривожна тиша. Навіть муха, яка до цього билася головою об вікно, тихо сіла на підвіконня. Суддя продовжив: Шановним жіночкам бажано надалі до радикальних методів не вдаватися. Жінки ствердно покивали. Суворо подивившись на них, суддя знову продовжив: Кумам із нинішнього дня наказую при зустрічі пішим, на возі чи на бричці пропускати першим того кума, який затупив і не встиг першим сказати «проходьте або проїжджайте, будь ласка, куме». Отже, кум, який не встиг першим уступити дорогу, повинен покірно і без зупину пройти або проїхати своєю дорогою. Вирок остаточний і оскарженню не підлягає. Фу.
Усі відвідувачі радісно стали дякувати судді, а один із кумів викрикнув: «Дякую, шановний суддя! Як жаль, що ви нас раніше не засудили!» «Нічого, – відповів головний суддя, – краще пізно, ніж ніколи». Куми і їхні жінки стали виходити із зали. Куми в дверях спробували знову поступитися дорогою та якось разом прослизнули. Суддя витяг назад із шухлядки шматок сала, трохи відрізав. Потім із тієї ж шухлядки дістав шкалик наливочки, налив у чарочку на два пальці, хильнув, закусив сальцем і пішов до дорадчої кімнати. Через декілька хвилин муха почула із сусідньої кімнати храпіння і знову почала битися головою об вікно. Шукайте оповідання таємного писаря на піратських сайтах або на сайті автора.